Яскравими барвами у палітрі мого міста заграла виставка творчих робіт вихованців дитячої художньої студії «February», яка на межі між зимою і теплом відзначила своє 30-річчя. Студія працює у структурі міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді, а керує нею випускник художньо-графічного факультету, тоді ще педагогічного інституту Микола Панаков.
Це великий срок для нашого міста, для нашої студії. Но якщо брати ЦДТ і інші заклади, там, звісно, побагатше історія. Но ми теж можемо себе показати, що ми варті, що у нас є рівень, професійний рівень, ми гарно малюємо, ми гарно бачимо, ми відчуваємо те, що відбувається в нашій країні, в нашій країні, відчуваємо, що відбувається в планетарному плані, ну і проникаємося то, що ми всі разом побудували теоретичну основу гіперфутуризму.
Гіперфутуризм Микола Панаков трактує на сучасному етапі як підвалини майбутнього реального життя людства. Микола Панаков не є творцем нового мистецького напряму, як у 2012 році писали на сайті korpunk.com.ua та інших. В Римі живе 82-річний П'єр Джорджо Колаутті, сучасний італійський художник і скульптор. Саме він відомий як засновник своєрідного стилю живопису, який іноді називають гіперфутуризм, в якому образні елементи приховані під символами, що відображають холод сучасного технологічного світу. Принаймні так стверджують тітонька Вікіпедія і дядечко Гугл. Футуризм у перекладі з латини – майбутнє. Починаючи з 1910-го в Італії та Росії розвинулась одна з авангардистських течій – футуризм. В поезії це італійський поет Філіппо Марінетті, який писав «Найстаріші серед нас – 30-річні», російські поети Маяковський і Пастернак.
Художники свої картини присвячували потягу, автомобілю, літаку, а мотоцикл був оголошений більш досконалим, ніж скульптури Мікеланджело. Наприкінці ХХ-го, початку ХХІ століття з'явився неофутуризм. Ця течія пропагувала ідеалістичну віру в краще майбутнє, в гармонію людини з природою і високими технологіями. Серед відомих неофутуристів Хол Фостер, Хеннінг Ларсен, Ян Каплінський, Марко Лодола та Андрій Вознесенський. Неофутуризм був постмодерністською течією і відновив своє існування у 2007 році після публікації маніфесту неофутуристичного міста авторства дизайнера Віто Дебарі. Повертаючись до гіперфутуризму Миколи Панакова, варто сказати, що він переконаний, у майбутньому людство буде творити буття на планетарному і божественному рівні. Микола Панаков запевняє, що коли потрібні знання зосередяться у людей, наші нащадки опиняться на порозі дива, і люди будуть творити на добро і загальне благоденствіє. У тяжкі теперішні часи не треба забувати про майбутнє. Гіперфутуристи Панакова мають свою програму, кодекс і тримаються разом, щоб зберегти той світлий початок, те зерно, яке проросте у майбутньому. Діти і молодь студії «February» талановиті, працьовиті і веселі. Наша весела і творча республіка, так називають себе вихованці, яким у майбутньому Микола Панаков пророкує прекрасне життя. А наразі юні художники змагаються з іншими у найрізноманітніших конкурсах.
Самый главный наш конкурс – это «Космическая фантазия», потому что мы выигрывали как по місту, как по області, так і всеукраїнський рівень. В Києві ми займали перше, друге, третє місце. Це дуже високий показник. И это наша душа, космическая фантазия, это нас раскрывает, наш потенциал творчий. Техника у нас є, но творчий потенциал только в этом конкурсе. Інші конкурси – это «Земля Галицькие таланты», тоже там призовые места, різдвяні, пасхальні, на День міста, День матері і інші конкурси, де ми постійно займаємо призові міста. Діти у нас талановиті і показують во всій своїй красі.
Ми малювали на різного роду тематику. Це були як і просто такі навчальні малюнки, як і вільна тематика. Але найбільше ми любили малювати взимку, в період зимових свят. І саме на цей період припадав наш улюблений конкурс всіх дітей «Космічні фантазії». Адже це такий плин фантазії, ти думаєш, ти вигадуєш щось нове, і ці барви довкола. Ми складали Столи, довкола було багато фарб, всі малювали, всі один одному допомагали. І це був якийсь такий святковий період, і для нас це улюблений період був. І щозими я чимдуж бігла в студію, мене не цікавило те, що там на дворі мороз чи холодно. Я хотіла йти, я хотіла малювати, хотіла проводити тут час.
Художня студія «February» не ставить перед собою мету зробити всіх своїх вихованців художниками. Основне – бажання керівника та й самих дітей і їх батьків хоча би трошки покращити цей світ, зробити його більш гармонійним, добрішим і, зрештою, досконалішим, гласить один із абзаців ювілейного буклета.
В дитячу художню студію прийшла я в першому класі і так до 11 класу проходила, тобто неповних 11 років, ближче можна вважати 10. Безпосередньо, що дало мені навчання в студії, це перше, це друзів, адже наш вчитель, він був не просто вчителем для мене, спочатку він ставав другом, а наразі, я можу сказати, це навіть більше, ніж друг, це людина, якій можна все розповісти, в якої можна будь-що запитатися, яка завжди дасть слушну пораду, допоможе тобі знайти щось в собі, знайти те, що ти відчуваєш. Тобто, мені здається, наш вчитель, він не просто вчитель, він в певному роді психолог якийсь, людина, яка тобі завжди допоможе. В студії я приходила не лише для того, щоб помалювати, помислити. Я приходила сюди, щоб просто відпочити, провести час з хорошими людьми в класній атмосфері, в атмосфері такої невимушеній, добрій, такій легкій. Це таке враження, ніби ти потрапляєш в ту казку в дитинстві, про яку ти мріяв. Ти попадаєш, люди, ніхто тебе не осуджує, всі з тобою думають, радяться, ви мрієте, можливо, щось вигадуєте, дурачитеся. Тобто, як маленькі діти, і це був абсолютно простір для розвитку, простір, в якому ми всі розвивалися, росли, ставали тими, ким ми стали. Саме тому мені подобалось туди ходити, хотілося ходити частіше, все частіше і частіше. Звичайно, не завжди був час приходити щодня, але старалися як можна більше, старалися проводити якісь важливі дати для нас, дні народження, святкувати якісь свята разом, адже ми, я не знаю, за ці 11 років дитяча художня студія стала для мене другим домом, стала для мене моєю домівкою, моєю сім'єю. Тобто це стали люди настільки близькі для мене, з якими просто ти вже не думаєш, що ти робиш, як ти робиш, як ти говориш, ти є тим, хто ти є насправді. Наразі пробую вчитися малювати аквареллю, різні пейзажі, натюрморти. Немає так багато часу, як раніше, але стараюсь приходити хоча б раз в місяць прийти, сказати, як я, що, як в мене справи, побачити вчителя, побачити друзів.
Моє паралельне воно, марсіанський тигровий єдиноріг, Сузір'я кита, Країна мрій – назви лише кількох творів, які експонуються на виставці.
Я Насадюк Назар, теж вже випускник цього дитячої художньої студії «February». Я її закінчив приблизно 2 роки тому назад, вже просто після 18-річчя. А поступив я сюди в 7 класі, це 2010 рік, коли я з другом своїм, він якраз ходив на шахмати, ну там шахматний клуб, а мене привів в цю студію. Я завжди любив малювати в школі і це. І так сталося, що поступив і мені сподобалось. Я знайшов людей, знайшов пана Микола Федоровича, який мене дійсно багато навчив. Він навчив мене малювати, він вклав в мене всю свою душу. Він дійсно постарався над тим, щоб я став художником. Після цього я поступив, натхнувся цим духом February і поступив у Вище художнє професійне училище, де зараз я на 4-му курсі. Я, прийшовши сюди, мав якісь мінімальні базові знання по мистецтву, але Микола Федорович мене навчив більше. І я просто розвиваюся, пробую себе і в графіці, в натюрмортах, в пейзажах. Зараз як настанова була така, що абстрактне мистецтво, гіперфутуризму, я наслідую ці канони.
Акварель, гуаш, олія, графічні техніки, друк – все це можна побачити на виставці «February» в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. А головне – розмаїття фарб і тем, і, звичайно, емоцій. Творчі полотна експонуються на п'ятачку між першим і другим поверхом та в галереї навколо. Мабуть, недостатньо буде самого лише перегляду палітри мого міста. Гіперфутуристи February варті ближчого вашого знайомства. Замилування прекрасним зазвичай переростає в бажання жити і творити за законами краси та гармонії. Так вони кажуть. І з цим важко не погодитись.